І знову мої вітання на каналі. Значить, хочу вам показати новиночку скаута 504S. Зайшов на площадочку, уже оновлений. Саме головну хочу увагу закцентувати на салоні. Значить, що ми маємо? Ми маємо отакий оновлений салон, а саме приборна панель уже разом, зараз збоку так покажу. Так, ось педалька знизу. Нажимаємо на педальку і повертаємо. Ось рухається разом із кермом. О, є регулюємий і по виліту, як вам зручно, так і регулюємо. От раз нажали і відпускаємо. Включаємо запалення. Отак запускається приборна панель нового скаута, вже оновлена. Наскільки дизайн змінився, вже жидкокристалічний дисплей. Якщо положити отут у нас телефончика, зараз покажу, от під приборною панелью, це у нас безконтактна зарядка. Є у нас Android уже. Ось зараз він запускається, бачимо Android. Мультимедіа у нас немає, тому що мультимедіа у нас влаштована вже в сам Android. По кабіні зверху так само ж є люк, нічого не змінилося. Ну, звичайно, кондиціонер. Показуємо мультимедіа у нас Android. Музичку можна тут вже це слухати. Отакі оновлення. Ну, думаю, цікаво. Особливо, коли отак гарно показує приборна панель. Виключаємо запалення. Потухло у нас на моніторі. Це саме головне, що я хотів показати, що змінилося у скауті. А так, плюс-мінус, все схоже. Значить, фари оновлені. Трошки другого зразка стоять пластикові передні крила. Не знаю, напевно, краще, ніж металеві. Ну, по-перше, ржавіти не будуть. О. Ну, а так, плюс-мінус, наче все те ж саме, що і попередньому. Те, що я показував, є рычаг для гідравліки. Якось так. Такий швиденький огляд оновленого Scout 504S. Хромована, ну вже була хромована труба повітряочисника. Так, все, наче все те саме, що і було попереднього разу. Але салон вартий уваги, цікавий, свіжіший і якоби що то зміна, що то нове. Все, підписуйтесь, ставте лайки. Все, до зустрічі.